На.
Що? Так, такий електроровер получився, перероблений. Переднє колесо поставили мотор на триста п'ятдесят ват.
Покажи, який, що там всередині.
Іде, іде такий контролер, акумулятор.
Акумулятор тридцять шість вольт на вісім ампер.
От такий, такий контролер. І
Дай, як він літає. Ось така газулька. На. Ну, вісімдесят кілограм тягне. Тягне дуже і дуже гарно. А ну, повний привід. А ну, вприся максимально вагом на вилку. Чи, чи, ну, не, йде, буксує, йде.
ну, чесно, чи він, чи він витягне до догори.
До гори.
Таку погоду.
Ну, не знаю.